Всім привіт, з вами Каскай та Мафін, і сьогодні у нас рубрика «Кішки мишки» в gta п'ять онлайн.
Вітаю всіх!
Так, поки я буду сідати в свій бандеро автомобіль, дивіться, який він дуже яскравий, прикольний і креативний. А тим часом, воно, дивіться, у нас Мафін ремонтує свою мишку, тому що я буду зараз за ним е, ганятися. Ну що, давай, поїхали, Мафіне.
<laughs> Я сідаю, все, я готовий.
Давай, давай, тікай, давай, я від, відрахунок до трьох роблю.
Рахуй тільки головне. Це найважливіше. Да, я тільки сів, все, все.
Готовий?
Ну, let's go. Yeah, yes, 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 I'm, I'm ready.
Один. Yes. Один, два, три. Все, я поїхав за тобою. Так, е, де ж ти заховався? Так.
Гарне питання, гарне питання, де я заховався.
Е, так, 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 так. Ну що, ну тут е, машинка така, вона більш помітніша, і я надіюсь, що я тебе буду ловити дуже, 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 дуже частенько.
Чи як вона помітніша? Не факт, не точно.
Не факт? Не точно?
Не точно, мені здається, що ні.
Ну зараз, зараз побачимо. Так, де ж ти у нас заховався? Де ж заховалась наша мишка?
А я поруч, а я доволі поруч з тобою.
Дуже поруч?
Я вже поруч, я вже тут, я вже близько.
Так. Так, мені здається, якщо ти так говориш, то ти чи зі, е, за мною їдеш?
<laughs>
Ось у мене таке передчуття.
Нібито ні, ні, ти що?
Або... Ні, ні, ти коли так говориш, то мені здається, це просто скам і все. Ні, це не скам, я тебе не замітив.
Правильно, це просто скам, це просто скам, це просто скам.
Ні, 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 ні. Так, ти десь стоїш і просто чилиш і спостерігаєш, як я їжджу по кругу і все.
Ні, ні. <laughs> Ти...
Точно?
А назад не хочеш подивитись?
О, привіт. <laughs> Ах ти ж пацюк, а не мишка.
<laughs> Вітаю. <laughs> Я просто катаюсь поруч з тобою.
Так, зараз все, я буду тебе наздоганяти. О, ти, о.
Я впевнений, що все, все вийде у тебе. Це, це таки вийде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой, доганяю. Я тебе вже зараз наздожену, ти не втечеш від мене.
Ага.
Так, я дуже близько вже, дуже-дуже-дуже.
Добре.
Ти просто повинен мене відчути, але я мій бандера автомобіль забуксував, прикинь.
Буває таке, треба там з ним максимально обережно з цим автомобілем, він серйозний.
Ну, але він прикольний, мені подобається, дуже подобається, і тому в мене є мотивація тебе наздогнати, але я знов тебе щось загубив.
Він дуже...
Так, це, це не діло, я не зрозумів, де ти взагалі ховаєшся від мене, чуєш?
<laughs> Я поруч.
Як поруч?
Я поруч з тобою. Я, я катаюсь.
Я не бачу тебе, як?
Я завжди катаюсь повсюди. Повсюди катаюсь.
Так, так, ну я зараз тебе зловлю. Опа, привіт.
Оба, оба, hello, вітаю.
Все, мені треба...
Вітаю, вітаю, вітаю.
Якщо б я зараз не зупинився, я просто би поїхав прямо і просто б знов тебе загубив, так що все.
Скоріше за все так і було б.
Ого, дивись, як ти газуєш, нічого собі, що в тебе там турбо, я не розумію.
<laughs> Я не знаю, там щось дуже потужне стоїть, походу.
Мені здається, ти багато сиру переїв, чуєш?
Щось дуже.
Так, оп.
Та багато сили в мене стало одразу. Ну, я так зроблю.
Ой-ой-ой-ой, так, так, так.
Отак краще буде.
Я повинен, я повинен тебе зловити.
О. О.
Що там ти окаєш, я не розумію.
Поїхали. О, я тебе бачу, я тебе бачу.
Ти що, поїв чи що?
Ти зараз завернув. Ти зараз завернув, я бачив це.
Не, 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 не зрозумів. А як ти мене бачиш, а я тебе не бачу?
Ти, напевно. А я просто позаду був. Ти просто назад не дивився.
Так, мені знову треба десь зупинитися і просто...
<laughs>
А, па, паня, при... привіт, Рофл. Це Рофл. Це Мафін Рофл.
<laughs> До побачення.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні, не до побачення. Зараз, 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 зараз. Я тебе вже наздоганяю. Все нормально.
Ти впевнений в цьому?
Ой-ой-ой.
Ти точно в цьому впевнений?
Боже, ти мене... Ти мене просто так закружляв, що в мене тепер голова е, щось теж кружляє.
<laughs> Ага.
Але я тебе зараз наздожену.
Я розумію.
<gasps> Боже, ну в тебе дуже швид...
Я розумію. Знову, знову заходиш.
Якась в тебе дуже швидка мишка, тобі не здається?
Та сімдесят вісім, я зараз іду вісімдесят, от їду вісімдесят п'ять.
Ну, у мене теж вісімдесят, ось вісімдесят, о, вже дев'яносто шість. Оп, оп, наздоганяю.
У мене от вісімдесят було.
Ну. Боже, ти, ти надшвидка мишка, чуєш?
Я не знаю, нібито навпаки, вона має бути доволі повільною.
Е, мені здається, якщо б якийсь чемпіонат був, то ти би виграв там е, з мишачими перегонами оціми, поняв?
Сто відсотків, але у мене зараз от вісімдесят кілометрів це максимум, я більше не йду.
Ну, у мене ось дев'яносто дев'яносто три. Привіт.
Вітаю.
Блін, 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 блін.
<laughs> Вітаю.
Як же, як, як, як так? Оп, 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 оп. Ні-ні-ні-ні.
<laughs> Ага.
Боже, це такі міліметри. Ну я все, все, все.
Це ще як.
Те. Ні, повинен нас догнати, повинен нас догнати.
Сто відсотків, сто відсотків, все вийде, все вийде. <laughs> Все вийде.
Все, все, набираємо, набираємо, набираємо. Ну, у мене старт дуже такий... Боже, я чайка, у мене в чайка врізалась.
<laughs> Я розумію, ти просто...
Ти прикинь, я чайку збив. Я просто збив чайку, і вона померла.
<laughs> А як мені це подобається.
А, а мені не подобається.
Я так кайфую.
Так, мені це не подобається, і тому я включаю турборежим кішки і ловлю тебе.
Та добре, чого ти починаєш? Чого ти починаєш? І все, спіймав, спіймав, добре.
І все, і все, спіймав.
Є, є контакт.
Так, тепер я буду чекати твого відрахунку.
Окей, полетіли.
Чекай, чекай.
Один. Один.
Давай.
Два.
О, Боже, яка вона повільна.
Три.
Це просто жесть. Ні, ні.
Повільно. Та нормальна машина, що ти починаєш, гарна.
Ну. Та вона повільна, сімдесят вісім кілометрів на годину. Як це вона швидка?
Я не знаю.
Все.
Все має бути добре з нею.
Боже. Типу, ти впевнений?
Я точно в цьому впевнений.
Боже, ні, ні, ні.
Я впевнений, ти на дораду, якщо чесно, схожий зараз.
<laughs> На, на Дорадо?
Знаєш, за, від, від мене їде дораду золоте. А ну іди сюди.
<laughs> Ні, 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 ні.
Золота лихоманка. Іди, іди до мене.
Ні, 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 ні. Ні, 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 не буду, не буду, не буду, не буду, нікуди.
Куди, куди, куди? Будеш, будеш, будеш.
А ось туди.
А, як завертаю. От, от знаєш, от якраз такі, от таких от поворотах у тебе є дуже сильна перевага, якщо чесно.
Ай-яй-яй-яй, а як звертаю, ну.
Але швидкості максимально, як ти так?
Але оп, оп, отак от, ну.
Пощастило, пощастило трошечки.
Це мумінг, це мумінг від е, мишки. О, я стовп збив, мене затормозив, мене затормозив, чуєш?
Зараз, зараз буде такий мувмінг. Нічого страшного. А у тебе машинка ж не маленька, нормально, все з нею. І знову стоп. Ой, якщо вона б завертала нормально, було б ще краще.
Ну. Боже, боже, давай, давай, маленька, давай. Боже, маленька, є, є. Боже, як я зараз е, на танкому просто ухожу від тебе, це жесть.
Я хотів, щоб ти там, щоб ти там зараз був.
Ну, давай, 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 маленька, є.
Я поруч, я вже тут.
Ні, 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 ні.
Відчуваєш цей запах, відчуваєш запах, зараз ти будеш.
Ні, так, відчуваю. Боже. Боже, давай, є, є, ні, ні, не попав, не попав.
Як це так?
Не попав, не попав.
Ну, не було, не було. Я, я з тобою згоден.
Не було, не було, не було.
Не було контакту абсолютно ніякого.
Ну, Ну ти мене дуже заганяєш часто, йобай, <laughs> чувак, це жесть.
Але тачка розвертається дуже серйозно, це величезна перевага.
Це жесть. Це жесть, це про... Це просто жесть, це просто жесть. Так тебе треба закружляти, тебе трішки треба, говорю, закружляти. Тебе...
Ага, ну спробуй так.
Ні, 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 я, я знову туди, ні, боже, давай, давай. О, боже, мені не треба, мені не треба було це робити.
А от тепер цікаво, чи це проблема, чи буде, чи буде це проблема.
Так, все, все, я звідси треба...
А-ха-ха-ха!
Не, не зрозумів.
Можна звалювати, можеш.
О, боже.
А все, походу, це, це майже все.
<clears throat> Ні, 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 це ще не все. Help me, там комусь треба допомога.
Тепер це точно буде все.
Ти так рахуєш?
Тепер це точно буде все. Я думаю, це все. Я думаю, це все. Я думаю, це все.
Ні, блін, це жесть, це жесть, боже, ну куди на?
<laughs> А, туди ще отримуй, щоб знала машина, ти погана.
Туди. Боже, так, мені здається, мишку, о, так, перевів до ладу.
<laughs>
Так, один, два, три, все, кішка дуже розлючена, і вона хоче просто тебе не, не, не те, що спіймати, а з'їсти.
Я готовий. Ага. Хоче помсти, так?
Ну, так, і дуже серйозно, і так.
Кішка хоче помсти. Добре. Приймаємо це у, до уваги.
Ну, машина, машина, ну, така, ти знаєш, тачечка, ця мишка, вона така. Прикольно вона, от, бачиш, мумінги оці короткі таймінги вона дуже добре ловить. Я тобі, ого.
Дораду нормально, все, спіймав. Давай тепер.
Прикинь. Так.
Нормально, швидко, швидко. Бачиш, нас доганяєш, тому що все гарно.
Фух, наздоганяю, наздоганяю.
Давай рахуємо.
Так.
Я рахую один, два, три.
Давай, чекаю, чекаю.
Все, я полетів.
Боже, ти ще й летиш нормально, я тобі хочу сказати.
Та ти що, дев'яносто вже є.
Думаєш? В тебе дев'яносто вже є?
Оп, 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 оп.
Так, треба звертати наліво, але я наліво.
Та нормально.
Але... Ой, я ж тобі сказав наліво, але ти поїхав направо. Ні, боже, чайки збиваються такі.
Ага, ну я зрозумів. Ти думаєш, я, я, я тебе не особливо сильно слухаю, коли ти там їдеш.
Ну так, так, так.
Я просто бачу, де ти там є, і все, за тобою.
О, боже, боже, я бачу, ти поруч, в мене горить, в мене горить вже. Тихо. О, ні, ні.
Не гори, не гори, не гори, <laughs> не гори.
<laughs> Ні.
<laughs> Ой. Не гори, все нормально.
Ні, а ти мене вже там. Ти мене вже там спіймав.
Так, я знаю, знаю. Ну це контрольним був, знаєш, такий чисто.
Давай.
Максимально контрольним був.
Чекаю.
Бабах.
Один, два, три.
Яка ж повільна ця дорадо.
Так, повільно, повільно, я тобі говорю.
Взагалі оцей.
Можна навіть більше трішки рахувати, ні? Ілі нормально думаєш?
Не знаю, та я думаю, що піде. В цілому піде.
Ну я тебе вже не здоганяю. Боже, цей бандера автомобіль, він дуже такий... О, все, дого...
Все, я зрозумів.
заговорився. Так, заговорився.
Тепер вже, тепер вже ти не здоганяєш.
Перший стовп. Так, перший стовп вже спіймав і вже без яких шансів. І тепер мене знову тебе треба шукати. І мене це щось засмучує, бо ти ховаєшся, бо ти ховаєшся так впевнено, добре і надійно.
Стовідсотково. Стовідсотково.
Але я не можу зрозуміти, де ти. Так.
Я поруч, я завжди поруч. Якщо що, диви назад. Завжди дивись назад.
Дивлюся, я дивлюся, дивлюся назад, але не бачу тебе там.
А ти уважніше подивись і побачиш тоді.
Так, шукаю, а я шукаю, шукаю.
Уважно, уважно. Я вже, я вже позаду тебе.
Так, ні-ні-ні, ти скамиш, ти скамиш, ти скамиш.
Я вже позаду тебе. Я позаду, я позаду, я позаду.
Я не вірю, я не вірю. Ти скамиш, ти скамиш.
Ти точно в цьому впевнений?
Ану. Так, ти скамиш тупо. Я тобі говорю. Ти не мо... <laughs> Ти... Я, я, я не знаю, де ти, чуєш?
Ага, ну добре.
<laughs> Привіт!
Нехай, нехай так і буде. <laughs> Це, тепер це твоя кінцева зупинка.
<laughs> Не може бути.
Може, може, може.
Не може. Боже, ти знову, ти знову втік.
Може, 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 ти провтикав, здається.
Ти знову від мене втік.
Ти провтикав, я бачив, ти просто їхав за мною і трошечки не вгадав напрямок.
Ні. Я зроблю це, я зроблю, я вгадаю, я вгадаю напрямок і зараз тебе зловлю, я бачу тебе, я бачу тебе. Ну давай, давай, що ж ти буксуєш, маленька моя?
Ага, ну, знаєш, те, що ти бачиш, це одна справа. <laughs> А ще спіймати треба, це інше.
А друга тебе ще треба наздогнати, так, так, так.
Зовсім, ну, зовсім важча справа. Де ти там? А, ти тут, за мною вже їдеш. Ну, добре.
Так, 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 так.
Хочеш так?
Ні-ні-ні, давай, молодець, молодець. Ну, ти, ти, ти бачиш, ти, ні, ти взяв швидкість, набрав і все, її практично не можна зупинити, цю мишку.
Що там, розвернувся? Та я там ледве набираю вісімдесят кілометрів, ти що?
Ну, у мене зараз вісімдесят. Так, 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 треба зосередитися.
О!
Все, я, я це, знаєш, я це...
Газуємо, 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 так. Треба звалювати.
Ні, ні, не треба, не треба.
Що, що ти, що ти, що ти, що ти?
Я, я коротше, цей інстинкт вже хиж, хиж, хижака вімкнув, тому ще трішки, блін, як ти туди потрапив?
Отак, отак, отак можна.
Як ти туди потрапив, чуєш?
<laughs> Гарне питання.
Ой-ой-ой.
Коли цікавіше питання, де ти є.
<laughs>
Зараз цікаво, ти мене втратиш чи ні з виду? А отак от.
Е, не повинен, не повинен, не повинен, не повинен. Не, не зрозумів. Зрозумів.
Отак от, отак от.
Зрозумів. Так, ти в вагончики чи ті поїхав?
<laughs> Тепер зрозумів. А я тільки, я тільки один об'їхав. І все. Я просто зробив коло навколо нього.
Нічого собі. Це так, це я так заблукав чи що? Так, щось я тебе не спостерігаю.
Це так, є таке. А я позаду.
Не вірю. Ой.
Я позаду був.
<gasps> Боже, боже, боже.
<laughs> А, які таймінги знову ж таки.
А я хотів, я хотів тут тільки що зупинитися, але я думаю, та ні, він не повинен е, зараз сюди їхати, але бачиш, ти їхав, треба було зупинятися, і ти би прямо в мене би врізався, і було би прикольно. <laughs>
Сто відсотків так і було би.
Боже, так, все, я тебе зараз зловлю. сто відсотків я тебе зараз зловлю. І, і, не бачу тебе, знову тебе загубив.
І де ти?
Є, бачу, бачу.
А, я розумію.
Так, все, на, на повній швидкості, на повній швидкості тобі від мене не сховатися, боже.
<laughs> А от мови можна робити і все від мувів.
Ну, так, мови, мови тут прекрасні. Ні, не, мені подобається мишка по мувмінгу, вона дуже прикольна. З, ну, не управління, так, вона не обережна і прикольне, так, вона керування прикольне, давай, давай.
Обережно. Керування в неї взагалі я з собою згоден. Оу. Оу, оу, оу.
Боже, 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 боже.
Ти що, ти що, ти що, так хочеш?
Куди, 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 куди?
Ні, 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 я знаю, я, я починаю, я починаю тебе читати.
Ага. Ну добре.
Так, ти не повинен цього робити.
Впевнений в цьому?
Так, а ну якщо так, тихо ти.
Якщо починаєш, то тоді закінчуй краще.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, але закінчуй.
О!
<laughs> Закінчуй починати.
Ну, у мене теж такі були, чуєш, мумінги на цій машинці, так що?
<laughs> Ага, ага. Я ж просто кажу, ти знаєш, що це за машина.
Так, я знову тебе загубив, так.
Гарна машина. Керована машина. А я за тобою.
Дуже керована машина.
Ага, диви назад.
Ти ні, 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 не бачу.
Диви назад. Назад. Ні? Ну добре, добре.
Ні, ні. Ти скамиш знову. Я тебе не бачу, привіт. А тепер бачу, а тепер я на швидкості.
<laughs> А нащо ти повернувся?
Ні, я тепер на швидкості і я в... О, Боже, а чо ж вона дуже шліфує, я не розумію, чому вона так почала шліфувати, алло.
О, а завертає. Буває таке. Задній привід у неї стоїть, на жаль. Якби вона була повнопривідна, то тоді зовсім інакше все було.
Ну, це ж наш, це ж наш маленький запольчик. <laughs>
<laughs>
Так, все, я, я тебе знову загубив. Ти кудись...
Я позаду, я позаду.
Не вірю.
Не віриш?
А ну зараз я почую, де ти чуєш?
Шкода. Шкода, що ти не віриш.
Я зараз тебе почую. Мій інстинкт щось підказує, що ти десь зліва.
Шкода, що ти не віриш.
Десь десь зліва.
А де зараз ще підказує інстинкт? О, це нормально, ти зайшов чисто майже як під фонк можна, знаєш, вставляти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну?
<laughs>
<laughs> Боже, ти знову туди їдеш. Щось мені це не подобається.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ти де?
А ти де?
А ти де?
А я тут?
<laughs> Ти де?
А ти там?
<laughs> А я там.
<laughs> Так, я тебе вже наздоганяю.
Чую, я тебе вже чую по звуку десь поруч.
Я... Боже, давай, давай.
Поруч там знову в стовп злетів чи що?
Все, я зрозумів свою помилку кішки.
Я там.
Коротше, я коли, типу, хочу вгадати, куди ти поїдеш, я тебе, я тебе гублю.
Ага. <laughs> Ага.
Але коли я їду прямо за тобою, то все, то в принципі норм. От я зараз за тобою їду і все, я бачу, куди ти звертаєш, і це прекрасно. А ти...
Точно бачиш?
Е, так, бачу, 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 бачу. Ти, я зараз прямо за тобою їду.
А.
Ага.
Ага, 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 от ти де.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ось ти де.
Он ти де, он ти де був.
Так, мені треба тебе ловити. Дуже, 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 дуже швидко.
Лови, лови.
Давай, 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 давай. О, Боже, боже, ні, ні, це не може бути.
Все, все, це кінець.
Ні, ні, не може бути. Для тебе кінець.
А, поруч. Ти впевнений?
Ні, ні, давай, давай, давай. Боже, ти врізався в стовпчик. Боже, ти врізався, так. Тобі треба врізатись, і ти загубиш швидкість.
Ні.
Ти, ти повинен загубити.
Мені тут все добре, <laughs> мені все подобається.
Ні, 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 мені, а мені не подобається.
<laughs> А, газуй!
Я дуже зосереджений, я дуже зосереджений. Давай, давай, ні, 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 ні.
Газуй, газуй, будь ласка, газуй!
Давай, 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 давай.
Хоч трошки газуй.
Давай, є, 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 є.
Нема, ще нема.
Ну це, ну це жесть, ну це жесть.
Не кажи гоп, поки нема нічого.
Є, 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 є.
Не кажи гоп. <laughs> Живу, живу, живу.
Боже, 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 дивись. Боже, ти теж зосереджений? Ти де...
А!
Я дуже зосереджений.
Ні, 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 ні.
Ні, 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 не можу, не можу.
Все, все, є контакт. Оце добре.
Ні, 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 я тебе наздоганяю, я тебе знову наздоганяю.
<laughs> Та ти вже зараз далеко від мене, подивись, скільки метрів.
Ти не розслабляйся, ти, ти, будь ласка. Боже, я в кінта втаранився і все.
<laughs> А.
Я тупо в кінта втаранився, і в мене машина зупинилася.
Але я тебе вже наздоганяю, боже, зараз знову цей fight почнеться, і мені він дуже подобається так. Я тебе за...
<laughs>
Ай-яй-яй-яй, як некрасиво.
Чого не красиво? Я чекав тебе.
Боже.
У мене, до речі, старт дуже поганий, я такий.
Ти з мене, коротше, це знаєш, типу знущання, як з мультика Том і Джері. О, Боже!
<laughs>
Давай, Боже, як ти проїжджаєш там? Все.
А, це гарний, гарний, гарний момент.
Все, це кінцева.
Точно все?
Да, це кінцева, це повинна бути твоя кінцева.
Ну добре, подивимось.
Все.
Подивимось, подивимось.
Все, я повинен, я повинен тебе.
Побачим, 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 побачим.
І побачим, побачим, коли, коли.
<laughs> Давай. <laughs> Ну, зараз покажеш мені, де моя кінцева там.
Так, я тебе наздоганяю. Давай, є, все. Фух, можна видихати, тому що я вже чуть впевнений, що я зараз тебе буду стопорити.
Ага.
Так, давай, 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 йди сюди, йди сюди.
<laughs> Ну давай, я подивлюсь на це цікаво, <laughs> просто цікаво.
Давай, я, давай, давай, давай.
Ага.
Ти зараз десь вріжешся, по-любому. Якийсь стовпчик маленький.
Сто відсотків, сто відсотків таки буде.
Буде, думаєш?
Ще як.
Давай. Мені все.
Ну, я вже вшатався, все, ти мене наздогнав.
Боже, ну вона знов, все, вона знов прошліфувала. Мене просто бісить, коли вона так жорстко дуже шліфує.
Опа!
О, а що це за дикий таймінг, чуєш?
<laughs> Це lucky, не знаю, що це, напевно, було.
Як таке може бути?
Lucky moment.
Давай, давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ну.
Lucky mo... Ой-ой, я чуть не вшатався. У тебе такий шанс був.
Є, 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 є. У мене вже, в мене зараз шанс буде. Давай, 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 давай.
Ага. А отак.
Так, так, а я відчуваю, я відчуваю, я відчуваю. Це, а ось так, а ось так.
Відчуваєш, я вже також відчуваю, що ти поруч, поруч.
Я вже дуже поруч. Сі, ні, я за тобою, я за тобою, чисто за тобою буду їхати. Тому що мені більш так краще.
Давай, їдь за мною чисто.
Так. Їду, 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 їду.
А, все ж таки їдеш, диви, прям, прям поруч дуже сильно.
Так, я вже поруч. Ну, їду. А ти думав, що я загубився чи що?
Я думав, що скинув, то я думав так.
Ні, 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 ні. Ні, ні, я продовжу, я продовжу за тобою гнатися. Мені, ти мені повинен. Так, давай, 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 є, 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 є.
А тобі взагалі нічого, що я тобі повинен, я тобі...
О, заговорився.
Ні.
Є, ти заговорився. Ні, ні, не можна.
Та заговориться, то одна справа.
Так не можна. Так не можна. Так не можна, боже, давай, давай.
<laughs> Можна, можна і треба.
Є, давай, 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 давай. Давай, зараз наліво, потім зараз туди. Ой, боже, як я, я, я знав, я знав, я знав, що ти туди будеш.
Так, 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 так. Ага.
Давай, давай, ще трішки. Ой, в тебе щось з машиною, мені здається, чуєш?
Чую.
Ой. Блін.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Ой-ой-ой.
<gasps> Ай-яй-яй, боже мій.
Ти що? Ти що? <laughs> Ти що? <laughs>
Так, треба, треба нас доганяти, чуєш?
Я, до речі, там ще зараз бабахнувся в цей стовп, тебе є шанс нормальний такий.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я тебе наздоганяю.
Вона тачку трошки там нахиляє вже на один бік.
Я бачу, і вліво, і вправо. Так, ну ти, ти вже все, ти вже, ти вже поламана мишка, чуєш?
Ага. Я вже видихся, я, я вже все їду, ледве-ледве там на останньому диханні їду, тому так.
Так, ти кружляєш, ти е, спробуєш зараз якийсь мумік, мені кажеться, ось, ось отут. А ну-ка. Ні? Ні, я думав, ти направо поїдеш, чуєш?
Ні, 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 я тут, я прораховую.
Ні, ні, ні. Так.
Я прораховую дії.
О боже, у мене божевільна швидкість, у мене божевільна швидкість, і ти вже зараз щось зробиш, дивись.
О!
Опа!
А як таке? А як таке? Чуєш?
<laughs> Я не знаю.
Боже, давай, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка.
<laughs>
Лови, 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 лови цю мишку.
Я не знаю, я вже ледве живу.
Є. Все, все. Це кінцева.
Диви, я кажу, що кінцева. Кінцева для кого?
Це пови... А як ти? Ти що, азота включив?
<laughs> Ні, ні.
Я не розумію. Боже, ти так... Ти дуже швидко поїхав, я навіть не зрозумів, як ти так швидко на те місце потрапив.
Ні, все як і було.
Нічого собі.
Все таки було, все просто.
Нічого собі. Так, ні, не вгадав. Я думав, ти на праворуч поїдеш, але ні. Фух, я кіт вже дуже-дуже-дуже стомився. Це дуже стомився, ні.
Та я розумію, та, напевно, там зараз просто пот йде, річкою ллється.
Все, я весь, я весь. У мене...
І ти лежиш, як тебе зловити?
І мені здається, <laughs> у кота щось, щось горить, поняв? І це не дупа.
Ага, серйозно.
<laughs> Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. І ще трішки. Є. Ні, тебе занесло.
О, тепер все, певно, тепер походу все. <laughs> Ні, ще не все.
Я не розумію, як ти так швидко набираєш е- швидкість?
<laughs> Ще не все. <laughs> шістдесят.
Ось в цьому проблема.
Як, як, як набираєш швидко шістдесят?
Та в мене сімдесят. Ну, а зараз в тебе десь вісімдесят, так?
вісімдесят, так, от, вісімдесят, все, на більше не їде.
А в мене сімдесят. Все, о, у мене дев'яносто. Так, мені здається, ти зараз заплутаєшся десь. Заплутаєшся. Я повинен тебе, я повинен тебе заговорити по-любому.
сто відсотків. сто відсотків. Так і буде.
Все, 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 все.
Так і буде. Так і буде.
Максимум за... Максимум зосереджень.
Так і буде.
Є, є, хух, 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 чуть не врізався. Я дуже зосереджений, щоб тебе зловити.
А тепер...
І, і. Давай, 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 давай. Боже, боже.
Ага.
Боже, ну ти повинен десь втаранитися.
Отак, добре.
Ти повинен десь втаранитися. <gasps> Боже, ні, це...
Ти що тут робиш?
Я втаранився, прикинь.
<laughs> Бачу, бачу, розумію.
Є, ти сам втаранився в мене.
<laughs> На тобі. <laughs> На тобі вже.
Ти сам в мене втаранився.
Це тупо тролінг. Це пацюк, це пацюк, а не миша.
Це просто жесть.
<laughs>
У! Ну, коротше, ось такий у нас з Мафіном вийшов ролик. Прикольний, мені здається, так що е, став вподобайки, пиши свою думку в коментарях і, звісно ж, підписуйся на наші україномовні YouTube канали. До нових зустрічей!
До побачення всім.